Юридично козацький стан був заборонений на правобережжі польським урядом. Але фізично козаки нікуди не ділись. Вони почали найматися до польських шляхтичів на військову службу, перетворившись на надвірних козаків. Назва гайдамаки походить від турецького слова гайда, що означає гнати, гонимий. Саме це і відбувалося на правобережжі з українськими козаками.
Прийшов наш час. Громадяни, що живуть у королівських, церковних та шляхетських маєтках, визволення від шляхетського ярма, яке знову накинуло нас пани.
Повстанці захопили майже всю територію українських земель, окрім Галичини та Волині. Польський уряд був змушений шукати підтримки.
Шляхта виснажена міжусобною війною з Лещинським. Єдність поляків похитнулася. Ми зараз вразливі, як ніколи. Жени до російського імператора. Кажи, що нам потрібна допомога у боротьбі з гайдамаками.
Втручання російських військ відіграло вирішальну роль. Гайдамацьке повстання Верлана було придушено.
Після придушення повстання Верлана козацтво оговталось. Є звістки з Вінниці, Корсуня, Летичева, від ватажків Тарана Письменного та інших. Піднімається нова хвиля боротьби. Гайдамаки знову завдадуть удару польським панам.
Да. Знову ми не можемо впоратися з повстанцями самотужки. Відправляй посланців до російського імператора. Знову потрібна допомога.
Знову допомога російських військ вирішила долю Речі Посполитої. Польський король розумів, що держава втрачає позиції.
Пани, мало того, що панщину нас являть, так ще й хрестовий похід проти православних оголосили. Це при тому, що польський король нашу віру зрівняв з їхньою. Селяни, беріть все, що під руку попадеться, ну ж бо нашу віру захищати. Зараз ж до Умані до нас великий загін на чолі з Іваном Гонтою вирушив.
Его Величество Император, вся Русь прислала вам войско. Я так понимаю, вам опять не обойтись без нашей помощи?
Коліївщина 1768-1769 років – це наймасштабніше повстання на правобережжі у XVIII столітті. Воно також було придушено за допомогою російських військ.
Високе зібрання! Я вважаю, що Річ Посполита більше не може задовольняти інтереси свого населення. Постійні міжусобиці, зубожіння – з цим треба щось робити.
Я-я, ми зможемо краще попіклуватися про селян.
Хорошо, разделим земли между собой. Выживает сильнейший. Это закон.
Так, наприкінці XVIII століття у результаті трьох поділів Речі Посполитої Галичина відійшла до складу Австрійської імперії, а правобережжя та південь українських земель – до Російської імперії.